Слава Україні! Героям слава! Друзі, вирішив зробити таке, таку приспособу. Мені набридли вже ці щітки, стоять в кутку і займають місце. Ось так. Висота, ну, від стелі туди визнач... визначається величиною, величиною щітки. Ось можна тако донизу, а можна і тако заволокти і поставити. Тут двері, тут двері в мене, тому далі місце буде щось коротше займати або нічого не буде займати. Все справа в тім, що це є оце балок іде, тут балок і тут іде балок. До нього вона була прикріплена. Оскільки дерево недороге, тому так зроблено. Ще зараз, ще зараз ось тут бляшки не буде, а ось тут буде бляшка під нього, під, під ці залізячки буде бляшка підставлена, просверлена, воно тут буде стримувати, щоб не розширювалося. А ось тут так і залишиться. Ось так. Ну що, друзі, так стало набагато цікавіше, правда? З'єднане ось майже не хитається. Ну, речі ж будуть легкі висіти. Ну і зараз разом з вами ми вішаємо на місце. О, заволокли, повісили. Дивіться, заволокли, повісили. Цю можна і ближче розсадити. Ось. Цю можна теж ближче просадити. Бо вони мені вже дуже набридли стояти. От якось так, друзі. І ще я також розмістив, дивіться, в хліві зверху граблі. Бачите, такі з металу зробив підтримки. Снігову лопату, яка мені мішає круглий рік. Це жесть. Жесть ем, одиничка. Ось. Просто виклепав.
О, бачите, ось. Дуже легко вішати. І тут, де, де був возик, прикріпив ще одні граблі ось на отаку. О, що не треба робити тримача. Ось так вони. І ще одні граблі вже для, для скоротення, бачите, теж на гачках. Все вивішено. І ще, і ще буду ще дещо придумувати. Лопати де подіти. Теж вони мене. І совкова лопата, і штихова, все мішає. Все, друзі, нехай всім щастить. Вирішив вам ближче показати кріплення лопати, бачите. Ось, я думаю, все видно. Саморізи дерев'яні, звичайні. Ось. Ну і граблі. Бачите? Все видно. Ось. Розміри між цим і тим зубом дотримані. Возик вже висить на таких гачках, які продаються в магазинах, і ці граблі. Все, дякую всім за увагу. І нехай всім щастить.